Сумчанин Сергій Палешко загинув у зоні АТО півроку тому. Проте вбили його не бойовики. Сергій поліг від кулі свого керівника, заступника командира батареї. Хто в тому винен, з'ясовує суд.
Він другий сумчанин, кого вбили свої. У зоні АТО Сергій Палешко загинув у жовтні минулого року. Проте обвинувачуваний у його смерті й досі на службі. Більш того, після трагедії він достроково отримав капітанську зірочку на погони.
Зыков как находился на свободе, ну там в Артемовске в части своей, так и находится. Он не взят ни под стражу, никуда не взят. Если бы Зыкова сразу изолировали от солдат, так и показания другие были, и дело, может, сдвинулось с мертвой точки. Так ребята все запуганы, все боятся, потому что каждый боится. Даже вот мы, когда были в Артемовске на суде, общались с ребятами, каждый боится получить очередную пулю в спину. В спину.
Справу за фактом смерті Сергія Палешка розглядає Артемівський суд Донецької області. Але родичі загиблого добилися права брати участь у процесі дистанційно. Тепер щотижня приходять до Ковпаківського районного суду у Сумах. Захист капітана наполягає, смерть бійця сталася через необережне поводження зі зброєю. За цією ж статтею кваліфікувала злочин і військова прокуратура. Їх свідок, підлеглий капітана, заявляє, Палешко втрутився у чужу розмову.
На замечание капитана Зыкова не вмешиваться в разговор, он не отреагировал. После чего капитан Зыков к нему подошел, произвел выстрел в землю предупредительный. После чего солдат Палешко схватил его двумя руками за запястье вот, и произошел.
І додає, під час конфлікту Сергій Палешко нібито був нетверезий. Про це ж свідчать і результати експертизи. Але адвокат родини Палешків каже, спочатку в медичних довідках про сп'яніння не було ні слова. Тому, на його думку, документи могли підрихтувати, а у підсудного зовсім не брали кров на алкоголь. Навіть про психіатричну експертизу захисник капітана попросив лише зараз. Тому адвокат Палешків наполягає, загибель Сергія – умисне вбивство. Заступник командира батареї усвідомлено дістав пістолет і зробив у незброєного два постріли – попереджувальний у землю і другий – смертельний. На їх стороні і демобілізований побратим Сергія.
Він стояв вполне адекватний е, в с- ну, в строю. І те, що произошло, ну, я считаю, это не- недопустимо для офицера и для любого человека, потому что весь солдатский состав и сержантский стоял без оружия. Я считаю, что надо держать себя в руках и отвечать за свои поступки, за то, что ты делаешь.
Наразі судовий розгляд продовжується. Чи буде перекваліфіковане обвинувачення, невідомо, бо військова прокуратура на такий поворот справи не згодна. У двадцять сьомому артполку ж про трагічну загибель військовослужбовця не говірки, а про підвищення у званні командира вже після смерті бійця повідомили.
Ці питання вирішувалися в штабі АТО. Від нас, від військовослужбовців частини, від керівного складу частини ці питання не залежали. Ви копаєте трошки не в тому напрямку, я вам скажу. Там дуже багато нюансів.
по поводу Палешка.
Питань багато і в родини Палешків. Дружина Сергія ніяк не доб'ється від держави допомоги тієї, що обіцяють всім близьким загиблих у зоні АТО бійців. Йдеться про гарантовану законом одноразову виплату у шістсот дев'ять тисяч гривень. Кабмін установив для цього чіткі терміни – два тижні на збір довідок і місяць на прийняття рішення. Але Міноборони шле відписки, і справа стоїть. Тому люди вимушені були піти до суду.
Минуло вже е, півроку, тобто е, чотири, чотири, чотири сроки минуло для виконання обов'язку, свого обов'язку Міністерством оборони перед родиною загиблого бійця. Але, як кажуть, віз і нині там.
Нагадаємо, загинув Сергій Палешко десятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року під Артемівськом. Поховали його на алеї почесних громадян у Сумах. У військовослужбовця залишилася дружина і дворічний син. Олена Адаменко, Данила Горлач, Сергій Сурков. На часі новини.